Привіт, друзі! В кінці жовтня, коли багато хто готується святкувати найстрахітливіше свято року Хеллоуін, компанія Apple готувалася до презентації Scary Fast. За гарною традицією, що склалася на нашому каналі, в цьому спецвипуску TechnoEpicNews коротесенько розповім про найцікавіше та найсвіжіше з осінньої презентації Apple. Тож мощуйтесь зручніше, не забувайте про каву та плед, адже далі на вас чекає коротке, проте цікаве та корисне відео з усіма новинками Apple. А щоб залишатися в тренді технологічних новин світу, не забувайте підписуватись на наш канал. На презентації Scary Fast легендарний бренд нарешті показав довгоочікувані новинки, а саме мікропроцесори М три, цьогорічні MacBook і оновлену лінійку комп'ютерів iMac. Компанія Apple анонсувала три рівні нового процесора одночасно: М три, М три Pro та М три Max. Ці чипи тепер виготовляються на тринанометровим техпроцесором. Завдяки цьому стало можливим розмістити більше транзисторів на меншій площі та підвищити швидкість та енергоефективність мікросхем. До прикладу, швидкість візуалізації зараз стала вищою у два з половиною рази від можливостей чіпу М один. Складається М три з восьмиядерного процесора та десятиядерного графічного процесора з об'ємом пам'яті до двадцяти чотирьох гігабайтів. М три Pro містить в собі дванадцятиядерний процесор, вісімнадцятиядерний графічний процесор та до тридцяти шести гігабайтів пам'яті. А от найпотужніший М три Max має шістнадцятиядерний процесор, сорокаядерний графічний процесор та підтримку до ста двадцяти восьми гігабайтів об'єднаної пам'яті. У процесорах серії М три є кілька нових функцій. Одна з них – динамічне кешування. Це означає, що процесор може розділяти пам'ять для завдання гнучко в залежності від їх потреб. Він може автоматично збільшувати або зменшувати обсяг пам'яті для кожного завдання, щоб краще використовувати ресурс замість того, щоб виділяти статичний об'єм пам'яті. Це допомагає ефективніше використовувати ресурси комп'ютера. В іграх і в програмах з інтенсивною графікою застосовуються і інші нові функції, а саме трасування променів та затінення сітки. Ці технології використовуються розробниками ігор для більш точної ілюстрації елементів освітлення, таких як віддзеркалення, бліки та тіні. Нові процесори серії М три компанія Apple буде використовувати в своїх ноутбуках і настільних моноблоках. Цьогорічний MacBook Pro, крім нових чіпсетів, матиме на дванадцять відсотків яскравіший екран і збільшену до двадцяти двох годин тривалість роботи від акумулятора.
На Scary Fast Apple показала і новий колір корпуса MacBook. Крім традиційного сріблястого та космічного сірого, тепер доступно ще й космічно-чорний. Виробник стверджує, що покриття включає спеціальну обробку, яка зменшує появу відбитків пальців. Проте наразі невідомо, наскільки воно стійке до подряпин і затирання. Apple випустила лінійку настільних комп'ютерів iMac три роки тому. Цьогоріч їх також було оновлено. Здебільшого апаратне забезпечення не зазнало значних змін. Комп'ютер оснащено двадцятичотирьохдюймовим Retina дисплеєм з роздільною здатністю чотири з половиною ка, камерою FaceTime з роздільною здатністю десять вісімдесят пі, а також гарною аудіосистемою з шістьма динаміками та мікрофоном. П К доступний у тих самих кольорах, що й раніше. Базова модель має два порти Thunderbolt, а моделі вищого класу додатково мають ще два порти ю ес бі три. Кожен iMac поставляється з периферійними пристроями, підібраними за кольорами. Користувачі мають змогу вибрати між стандартною клавіатурою Magic Keyboard або версією Touch ай ді, а також Magic Mouse чи Magic Trackpad. Поки що Apple не замінювала порти Lightning на ю ес бі Type-C у цих аксесуарах. Майже єдина інновація – це процесор ем три на борту моноблока. Можна вибрати між восьма та десятьма ядрами, графічним процесором. Базові моделі надають доступ до двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів пам'яті, на додачу її можна збільшити до одного терабайта. Моделі вищого класу можуть мати до двох терабайт пам'яті. Якщо ви переходите з iMac із кремнієвим процесором Apple першого покоління, компанія стверджує, що версія на базі ем три працює вдвічі швидше. iMac оснащено модулем Wi-Fi шість E, що забезпечує вдвічі більшу швидкість завантаження, аніж Wi-Fi шість. Компанія заявляє, що з новим комп'ютером можна редагувати та відтворювати до дванадцяти потоків відео чотири ка, що у три рази більше, ніж раніше. Створювати відеопроекти у Final Cut Pro або Adobe Premiere Pro е, вдвічі швидше, обробляти фотографії в таких програмах, як Adobe Photoshop, у два рази швидше. Вартість на новинки з мікропроцесором ем три стартуватиме від тисячі п'ятсот дев'яносто дев'яти доларів за чотирнадцятидюймовий MacBook Pro. Найдорожчою в лінійці стане модель MacBook Pro з екраном діагоналю шістнадцять дюймів. Її вартість складатиме дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Ціна ж за двадцятичотиридюймовий iMac починається від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти доларів. З сьомого листопада новий MacBook вже можна буде знайти на полицях магазинів і замовити онлайн за посиланням, яке я залишаю в описі до цього відео. А в мене на цьому все. Наступний випуск Techno Epic News очікуйте рівно через тиждень. А ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!